За 2,5 десятиліття в цій будівлі розміщувалися кафе, кінотеатри, виставки, ярмарки та вуличні фестивалі біля театру. Рівно викладений плитками майданчик перед Хатобом став просто улюбленим місцем для, знаєте кого? Для скейтерів, для велосипедистів, тому що тут такі просто туси відбуваються. Тут можна майже кожного дня побачити, як хтось катається або тренується. Тут також багато приходить художників, і вони прямо тут починають малювати і проводити різні якісь заходи, воркшопи і так далі. Хатоб дійсно може виглядати як таким, знаєте, страшним величезним якимось таким велетнем. Але за цим велетнем стоїть культура Слобожанщини, культура Харкова. Ну що ж, і в кінці, звісно, що я можу тільки зробити, як не запросити вас до нашого Хатобу.